Прошу встати. Суд іде.
Прошу сідати. Шановні судді, відповідно до частини 2 статті 67 Закону України про Конституційний суд, пленарне засідання Сенату є повноважним, якщо на ньому присутні щонайменше 6 суддів Конституційного суду України. На сьогоднішньому засіданні присутні судді Оксана Грищук, Віктор Кичун, Віктор Колісник, Віктор Кривенко, Олександр Петришин, Ольга Совгиря, Петро Філюк. Кворум для проведення пленарного засідання є. Шановні судді, ви отримали проект порядку денного засідань на 1 лютого 2023 року. Чи будуть пропозиції або зауваження до порядку денного? Якщо немає інших пропозицій, прошу затвердити шляхом голосування. Рішення ухвалено. На пленарне засідання Першого Сенату винесено питання про розгляд справи 303 2022 за конституційною скаргою Франка Андрія Володимировича щодо відповідності Конституції України, конституційності приписів абзацу 2 частини 1 статті 483 Митного кодексу України. До початку розгляду справи на пленарному засіданні Першого Сенату судді Конституційного суду України не інформували про наявність реального потенційного конфлікту інтересів, а також на адресу Конституційного суду України не надходило письмових заяв від учасників конституційного провадження про відвід суддів. Чи є у суддів самовідводи? Немає. Оголошую пленарне засідання для розгляду цієї справи відкритим. Відкриту частину пленарного засідання Сенату фіксую за допомогою технічних засобів та шляхом ведення протоколу зі здійсненням текстового відображення аудіозаписів цього засідання. Записи відеотрансляції відкритої частини пленарного засідання буде оприлюднено на офіційному вебсайті Конституційного суду України. Головує на пленарному засіданні старший за віком суддя Кривенко. Перший Сенат Конституційного суду України ухвалою від 25 січня 2023 року ухвалив розглянути цю справу на пленарному засіданні у формі письмового провадження.
Слово надається судовому розпоряднику для повідомлення щодо явки учасників конституційного провадження. Будь ласка.
Дякую. Шановний головуючий, шановні судді. Інформую, що всі учасники конституційного провадження завчасно повідомлені про день і час пленарного засідання. На пленарне засідання Сенату не з'явився суб'єкт права на конституційну скаргу Франк Андрій Володимирович, але на адресу суду від нього надійшла заява про неможливість взяти участь у цьому пленарному засіданні з поважних причин та просить розглянути справу за його відсутності. Також не з'явився постійний представник Верховної Ради України у Конституційному суді України Максим Дирдін. Але на адресу суду також надійшов лист повідомлення про неможливість взяти участь у цьому пленарному засіданні з поважних причин, і він також просить перенести розгляд справи. Не з'явився представник Президента України у Конституційному суді України Дембовський Сергій Георгійович. Але на адресу суду від нього надійшов лист повідомлення про неможливість взяти участь у цьому пленарному засіданні з поважних причин та просить розглянути справу без його участі. У залі засідань Першого Сенату знаходяться працівники секретаріату суду. Дякую.
Дякую. Шановні судді, з поважних причин не з'явився у судове засідання Конституційного суду представник Верховної Ради Максим Дирдін. Справа в тому, що він не з'явився з поважних причин, і нам необхідно вирішити питання, чи можемо розглядати справу за його відсутності. Відповідно до статті 70 Закону України про Конституційний суд, ми можемо перенести розгляд справи у зв'язку з поважністю неявки одного з учасників, який заявляє про це клопотання про те, щоб прийняти участь у розгляді справи. Ну, а можемо і розглянути, зважаючи на те, що це письмове провадження, він не позбавлений можливості в письмовій формі поінформувати про свою позицію суд, а ми ці його пропозиції розглянемо у закритій частині, коли будемо досліджувати більш детально матеріали справи. Яка ваша думка?
Розглядати.
А яка ваша пропозиція?
Ми можемо розглядати, ну, вчора ми поступили так, оголосили перерву, то, може, будемо послідовні у цій справі. Тим більше, що він тільки приступив до виконання своїх обов'язків постійного представника і заявляє клопотання про участь. І вчора розглядали справу, вирішили так, сьогодні по-іншому, воно буде якось, проявиться непослідовність наша. Мабуть, ми то можемо розглянути, але краще було б не оголосити перерву, а перенести розгляд справи на найближчий час з урахуванням перебігу поштової кореспонденції про повідомлення учасників.
А в чому сенс переносу?
Немає.
Смислу немає, просто щоб бути послідовними. Учора ми оголосили перерву прямо при такій самій ситуації.
Ні, не такий самий.
А що там клопотання було, так ми до клопотання не дійшли. Це ж не арифметика, що ми маємо собі в умі, що ми там будемо щось розглядати. Люди ж цього не знають, так же чи ні? Да, Ольга Володимирівна.
Колеги, ну дивіться, на відміну від представника президента, представник Верховної Ради попросить саме перенести. Він подав клопотання в цій справі. Я не зовсім можу погодитися з позицією, що якщо це письмове провадження, то немає ніякого значення форма подачі клопотання. Ну, мені здається, що очевидно, що коли клопотання заявляється усно, ну, це більш така форма сприйняття зручна, скажімо так. Друге, коли заявляється усне клопотання, можна поставити запитання представнику Верховної Ради чи представнику президента. Ну, ставили ж запитання, коли я виступала і так далі. Ось, тому, якщо є таке клопотання, <clears throat> Максим Євгенович відповідальна і професійна людина, якщо він просить перенести, давайте підемо і виконаємо це прохання.
Шановні колеги, немає жодного сенсу і потреби переносити це засідання. Чому? Тому що форма відкрита частина усного провадження не передбачає ні запитань, нічого. Єдине, що ви подивіться уважно, передбачає закон і регламент. Єдине, що тут може бути запитання, чи є у вас додаткові матеріали? Все. Чи є у вас клопотання? Все. І клопотання, і додаткові матеріали. Вони, і в тому числі постійний представник Верховної Ради, може подати в будь-який момент. Не сьогодні ухвалюється рішення. Тобто, розумієте, в чому справа? Ми формуємо профанацію, коли ми переносимо, розглядаємо. Тобто відсутність постійного представника Верховної Ради в засіданні на Сенаті – це позиція. Оце позиція. Відсутні, поважні, неповажні. От уявіть собі, сьогодні одночасно йде засідання першого Сенату і другого Сенату. І де Дирдін буде? Де він має бути? Він має бути в першому чи в другому Сенаті?
В коридорі між сенатами.
В коридорі між сенатами. Ну, профанація це все. Розумієте? І ми йдемо за цим формалізмом, тому що Франк просить розглядати без його участі. Все. Просить Дирдін. Так, розумієте, таким чином можна гальмувати будь-яку справу. Якщо це практика така входить і стає для нас обов'язком, якщо ми так підемо, будемо послідовно такими, то кожного разу хтось не з'являється і ми не ходимо. Я пам'ятаю, як ми ж так само обговорювали ці питання, і колеги ставили навіть питання, я це чув і вчора. А чого це немає представника президента? А він тут ні до чого, закон читайте. Там написано, представники сторін, все, учасники і все. Той, хто ухвалив акт, що піддається сумніву щодо конституційності, і той, хто подав, суб'єкт права на конституційну скаргу чи подання. Все. Немає вимоги. Це не указ президента розглядається, тому представник президента може не бути. А в нас за інерцією, а як це так немає представника президента? Формалізм супер високої ступеню, високого ступеню. Тому є підстави, хай Верховна Рада вирішує це питання належним чином, з огляду на те, що є два сенати, значить має бути не один представник, тому що може статися так, що одночасно. Але якщо ми це не будемо зараз робити таким чином, ніхто не має перешкоджати розгляду справ у Конституційному суді. Дякую.
Ага. Шановні колеги, я пропоную підтримати пропозицію судді-доповідача, оскільки він несе більшу відповідальність і він краще знає матеріали справи, і в цьому сенсі його думка, його пропозиція для мене, в всякому разі, виглядає пріоритетною. Дякую.
Ну, Олександр Віталійович, шановний, але я хочу вам заперечити. Суддя-доповідач, по суті кажучи, по цій справі він сказав одну позицію, що ми були просто послідовні з Великою Палатою. Але ж у нас різні справи розглядаються. Я навпаки підтримую Віктора Павловича. Слухайте, фактично, такими зверненнями постійний представник Верховної Ради в Конституційному суді, ось я дивлюся, представник президента України в Конституційному суді, він взагалі пише з поважної причини, взагалі не зазначають, чи яка причина. Я відчуваю, що якесь йде нехтування Конституційним судом. Через те я вважаю, що я підтримую позицію Віктора Павловича Колісника, що ми повинні слухати і ми повинні працювати. А так буде кожен із учасників, чи навіть ті, хто не є учасниками, заявляти клопотання про перенесення, що буде впливати на ефективність нашої роботи. Нас і так від нас чекають якоїсь результативності. А я так розумію, Віктор Васильович, можливо, я неправильно зрозумів. Тут не стільки ваша пропозиція, ви просто по цій конкретній справі, як ви говорите про послідовність, а не про те, що ця справа вимагає участі постійного представника Верховної Ради в нашому сьогоднішньому засіданні. Я правильно зрозумів, Віктор Васильович? Ну так все, так мова йде тільки за послідовність, а не за те, що ми можемо на Сенаті випрацьовувати іншу послідовність і бути послідовними. Є представники, вони повинні сюди з'являтися, це їхня робота. Нехай з'являються. Те саме стосується, до речі, Віктор Павлович правильно сказав стосовно того, а якщо одночасно два сенати відбуваються, значить Верховна Рада України повинна вирішувати це питання. Ми ж не будемо підлаштовуватися, що зараз будемо сенати розносити в часі через те, що всього один представник. А він захворів, його потрібно замінити? Потрібно. Що ми суд перестане в нас працювати із-за того, що не прийшов постійний представник. Я підтримую позицію Віктора Павловича, колеги. Дякую.
Шановні колеги, давайте будьмо розважливими, спокійними. Є ситуації різні. В даному випадку просто є, ну, часом невідомо, чого не з'явився. Є повідомлення: шановний Віктору Васильовичу, що 1 лютого такій-то годині така-то справа. Повідомляю, що у зв'язку з наявністю важних причин, хворобою, та не можу взяти участь в тому і прошу перенести розгляд справи та довести мені цього листа до відома Конституційного суду. Тобто, скажімо так, адекватне, зрозуміле звернення. Ну, чого, скажімо так, навіть нехтувати з таких міркувань? Що це зміниться? Будьмо розважними, спокійними, з повагою до інших. Якби ми ж відчуваємо, коли це навмисно робиться, і ми це будемо бачити, тоді будемо по-іншому реагувати, якщо буде зловживання правом. В даному випадку ми цього не бачимо. Тому я пропоную підтримати пропозицію Віктора Васильовича. Дякую за увагу.
Дякую, Віктор Васильович. Шановні колеги, я хотів би звернути вашу увагу на те, що Верховна Рада – це інституція. І інституція не може захворіти чи мати якісь поважні причини. Постійний представник призначте іншого. У нас такі були випадки, коли ми тоді дискусії тут влаштовували, коли приходила інша людина з управління, з відділу, з секретаріату і таке інше. І ми розглядали справи. Інший аспект. Порівняно з вчорашньою ситуацією. Вчорашня ситуація був акцент істотний і суттєвий. Чому всі проголосували? Тому що говорили, що це наскільки складна резонансна справа, що, можливо, варто буде повернутися до усного слухання. Отут так. Тут ми не можемо це знехтувати і так пройти. Якось, може, повернемося. Тобто тут є перспектива такого розгляду справи. І тому з огляду на ту ситуацію, яка там склалася, там можливо було. А тут, тобто виходить, що якщо ми зараз запровадимо це правило, і ми фактично один-два, і це вже буде наше внутрішнє правило чи внутрішня традиція, то таким чином щоразу можна буде гальмувати розгляд будь-якої справи. Перенесення, перенесення, перенесення. Нащо це робити? Давайте працювати. Дякую.
Ставлю на голосування. Хто за те, щоб задовольнити клопотання представника Верховної Ради України і оголосить перерву в розгляді цієї справи, додатково повідомить про час і місце розгляду учасників конституційного провадження. Хто за, прошу проголосувати. Раз, два, три, чотири. Не бачу, Тодосович. П'ять. Рішення ухвалено. У цій справі оголошена перерва. Розгляд цієї справи на сьогоднішньому засіданні завершено.
Прошу встати. Суд іде.